Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх на 145-му уроці недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема «Шоста заповідь Божа. Не вбивай». Одна з найголовніших Господніх заповідей – не вбивай. Вона охороняє найдорожче, що є у кожної людини тут на землі, це її життя. Ніхто не має права вкорочувати часу життя, як ніхто не може його продовжувати. Життя – найбільший дар Божий, тому позбавити себе життя чи відібрати його у когось іншого – найжахливіший, найтяжчий і найбільший гріх. Господь Бог, як справедливий суддя, накладає кари на тих, хто переступає цю заповідь. У першій книзі Біблії «Буття» читаємо. І сталося, по деякім часі приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель від такого ж приніс від своїх перворідних з отари та від іншого лою. І зглянувся Бог на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сталося, розгнівався Каїн, і обличчя його похилилося. І сталося, як були вони в полі, поставив Каїн та Авель брата свого і вбив його. І сказав Господь Каїнові: «Де Авель твій брат?» А той відказав: «Не знаю, чи я сторож брата свого?» І сказав Господь: «Що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене із землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї, мандрівником та заволокою будеш ти на землі.
От такими словами говорить книга Буття про вбивство Каїном Авеля. Чому ж Господь так важко карає за гріх вбивства? Що вшановує життя людини в тілі? Він навіть дозволив своєму єдинородному синові прийняти людську природу. Він послав свого сина на страшні терпіння і ганебну смерть на хресті, щоб вберегти людину від вічної муки в пеклі. Тож не дивно, що Господь так різко ставиться до тих, хто забирає життя свого ближнього. Бог наш Творець, єдиний має право відібрати життя. Він дав його людині, і ніхто інший такого права не має, бо ніхто інший не може дати життя. Немає такої причини ні злочину, ні несправедливості, ні іншого зла, що могла б дати якесь право помсти, право вбити ворога. Саме тому читаємо у Святому Письмі: «Мені помста належить, і я відплачу, говорить Господь». В іншому місці Біблії читаємо: «Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його». Та не лише вбивство є великим злочином, гріхом проти цієї заповіді, але ще й зранення чи тілесне пошкодження, нанесення людиною вбивцею. Господь Бог, наш Творець, ми Його діти і водночас брати і сестри одне одному. Тому і повинні виконувати заповіді любові, любити свого ближнього як самого себе. Святий апостол і євангелист Йоанн навчає своїх учнів: якщо хтось скаже: «Я Бога люблю», та ненавидіти буде брата свого, той неправдомовить, бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого не бачить. Говориться у Святому Письмі. Заглянемо тепер кожен у своє серце, якими почуттями до ворогів наповнене воно, чи є думка чимось помститися, чи вчинити зло. Не обманюймо себе, що тим думок ніхто не знає, бо є очі, які все бачать, які проникають у наш розум і наше серце. Це очі Небесного Отця, і коли з бажанням помститися комусь, чинити зло, звертаєшся у молитві «Отче наш», говорячи: «Прости нам провини наші, які ми і прощаємо винуватцям нашим». То не благословення Боже, а Його кару закликаємо на себе цими словами, бо, промовляючи їх з ненавистю до нашого ворога, ми ніби говоримо: «Господи, карай і знищуй нас так, як ми бажали б покарати, знищити нашого ворога». Тому відкиньмо всяку неприязнь, ненависть чи бажання помсти нашим ближнім та навчимося любити ворогів своїх, як навчає нас Господь. А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Говориться в Євангелії від Матфея, 5 глава, 44-45 стих. Гріхом проти цієї заповіді є також самогубство. Багато людей думають, що вони мають повну владу над собою, тобто над своїм життям. Таке переконання є цілком помилковим. Наше тіло і душа є власністю Бога, бо Він сотворив їх і дав нам час нашого перебування на землі. Гріх самогубства є страшний, тому що людина нищить своє власне тіло, свою особу та губить свою душу, які є цінними в очах Божих. Господь послав свого Сина Єдинородного на страшні муки і ганебну смерть на хресті, щоб врятувати людину від вічної кари і у пекельному вогні. Якщо Господь настільки турбується про спасіння людей, що віддає свого Сина на страждання, То з чого видно, що людина не має права знищувати своє тіло та губити свою душу? Самогубство – це страшний гріх, як не лишає тому, що нищить людське тіло, і тому, що свою душу людина віддає у руки диявола. Насильне розлучення тіла від душі є величезним гріхом і найбільшим злом. Тому у хвилини розпачу задумаймося над тим, які муки вічні терпітиме душа самогубця. У хвилини розчарування чи розпачу звернімося за допомогою до Бога. Небесний Отець дивиться на нас із небесних висот і готовий нам допомогти, адже для Бога немає неможливої жодної речі. Гріхом проти цієї заповіді є позбавлення життя дитини у лоні матері. Вбити дитину у лоні – це найбільший гріх. Це може бути більший гріх, як кров рідної дитини на руках матері. Це злочин більший за злочин Каїна, бо там був убитий брат, а тут рідна дитина. Бог кличе Каїна: де твій брат Авель? А на страшному суді Бог запитає кожну матір: негідна мати, де твоя дитина? Господь Бог благословив жінку давати нове життя, від цього залежить її спасіння, бо святий апостол Павло говорить: та спасеться вона дітородженням, якщо пробуватиме у вірі й любові та в посвяті з розвагою. Бути матір'ю – це великі привілеї. Богом даний, тому кожна мати тоді буде щасливою, коли свідомо і добровільно, маючи в лоні дитину, буде з великою вірою і любов'ю чекати її народження. За вченням Святої Православної Церкви, дитина від самого зачаття має безсмертну душу. Тож вбити її у лоні означає позбавити її життя земного і небесного, адже дитина помирає без таїнства хрещення.
Жінка, що вчинила аборт, повинна все життя каятися у цьому грісі і в кожному таїнстві покаяння говорити про це та просити у Бога прощення. За гріх дітовбивства, як і за інші навмисні вбивства, дається особлива епітимія, покута. Віруюча мати, християнка, радо приймає життя дитини у своєму лоні, бо вона дякує Богу за дар життя, цінує свято, береже його. Тому, дорогі у Христі, пам'ятаймо цю заповідь, яка стоїть на сторожі людського життя, дотримуємося її у нашому житті. І якби сьогодні вищі керівники держав пам'ятали цю заповідь, не було би цих вієн, не було би кровопролиття і не забиралося би насильно у людей життя. Через забуття цих заповідей, через відступництво від Бога, диявол вкладає в людські душі ненависть, і з цією ненавистю люди стають знаряддям у руках диявола і чинять різні гріхи, які є противні для Бога. Дякую вам, дякую отцю Миколаю Гелетюку за такі гарні, змістовні уроки недільної школи. Хай Господь Бог усіх благословляє і посилає мир нашій Україні. Ласки Божої вам! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!